Вітаю, шановні глядачі. У липні американський ринок праці різко скоротив оберти. Нових робочих місць з'явилось всього 73 тисячі, хоча аналітики прогнозували 115. А коли ще й переглянули травневі і червневі дані, виявилось, що приріст скоротився на чверть мільйона робочих місць. В результаті маємо найслабший темп найму майже за 15 років, якщо не рахувати початок пандемії. Для аналітиків це не було несподіванкою. Прогнози, опитування, реальні тенденції давно натякали, що ринок охолов і рухається повільніше. Чому статистичні дані в США можуть бути неточними, наскільки серйозна є проблема безробіття і чи очікується скорочення доходів американців, і чи це ознака якоїсь надзвичайної кризи? От зараз з вами будемо розбиратися, дорогі глядачі. Американське бюро статистики праці завжди працює за одним варіантом. Спершу виходить попередня оцінка, потім дані коригуються, бо не всі роботодавці одразу встигають відзвітувати. Проте липневий спад вирізняється масштабом. Аналітики кажуть, що липневі дані вийшли настільки слабкими, що це майже ніколи не трапляється у звичайних ринкових коливаннях. Найкрасномовніша реакція Білого дому. Дональд Трамп одразу звинуватив очільницю статистичного бюро праці Еріку Макентарфер у підтасованні цифр із політичних міркувань і звільнив її. Доказів при цьому він, звісно, не навів. А економісти і колишні керівники бюро відразу сказали, що голова бюро фізично не може самостійно змінювати статистику. Це командна робота, де кожен етап перевіряється кількома фахівцями, тож приховане втручання практично нереальне. Фредович засумував за китайськими можливостями підтасовувати статистичні дані. Там під чверть ВВП намальовано, до речі, не забуваємо. Критика пролунала навіть усередині республіканської партії. Кілька відомих сенаторів відкрито сказали, що такий крок підриває довіру до незалежності статистики, загрожує об'єктивності даних, на яких тримається економічна політика. Аналітики теж попереджають, що прецедент небезпечний, який може розхитати довіру до всієї економічної звітності. Тепер усі дивляться на серпневий звіт, очікують, приріст буде трохи вищим, приблизно 75-80 тисяч нових робочих місць. До речі, очільниця статистичного цього бюро. Але це не змінює загальної картини. Ринок залишається млявим, а найм практично стоїть на місці. Для Федерального резерву такі дані можуть стати приводом переглянути подальші рішення щодо відсоткових ставок. Тим часом інвестори та бізнес поступово втомлюються від відчуття постійної невизначеності, яке останнім часом стало майже нормою. Аналітики FactSet прогнозують, що безробіття в США і надалі тримається на рівні близько 4,2%. Різких стрибків не чекають, ринок виглядає відносно стабільним, але економісти попереджають, що охолодження вже відчувається. Старший економіст Allianz Trade Ден Норт у коментарі для CNN сказав, що сповільнення на ринку праці більше вже очевидне і проявляється просто зараз. Цифри теж говорять самі за себе.
У липні створювали в середньому лише 85 тисяч нових робочих місць на місяць. Для порівняння, рік тому цей показник був вдвічі більшим – понад 150 тисяч. Ще раніше 240 тисяч, а у 2022-му взагалі майже півмільйона. Після ковідного відновлення ринок і так поступово охолоджувався, але тепер важливо, чи це просто перерва після активного періоду працевлаштування, чи це все ж таки ознака структурної проблеми. На це нашаровується ще одна цікава річ. Головний стратег Principal Asset Management Сіма Шах каже, що зараз і попит на робочу силу зменшується, і пропозиція теж падає. Голова ФРС Джером Пауелл навіть назвав це дивним балансом. І дійсно виглядає так, ніби ринок праці завис у такому собі хиткому стані. Сіма Шах намагається заспокоїти всіх, каже, що це не обвал, а радше доказ того, що економіка вже не потребує величезної кількості нових робочих місць, щоб отримати зайнятість. Після пожвавлення одразу після пандемії ринок праці поступово охолов і почав працювати у більш збалансованому режимі. Частково це пояснюється тим, що самих працівників на ринку стає менше. Багато хто виходить на пенсію, міграційні потоки скоротилися, а ще й жорсткі торгові обмеження, які просуває адміністрація Трампа, зробили бізнес менш впевненим у майбутньому. У такій атмосфері компанії вже не спішать розширювати штат не тому, що не хочуть або не знають, що буде завтра. Можна подумати, що в наш час важко робити надійні плани на майбутнє, і тому навіть інвестувати нічого. Але це зовсім не так, бо сенс тому є. І, зокрема, в землю, актив, який доступний кожному, який стійкий до будь-яких економічних коливань. Але як інвестувати, куди інвестувати, та ще й щоб не прогоріти, коли ви, наприклад, будете давати землю в оренду. Про це все дізнаєтесь на курсі інвестицій в землю від школи Останнього капіталіста. Посилання під описом до відео. У результаті роботодавці відкривають менше вакансій, нових людей беруть обережно, але водночас масових звільнень теж не видно. Щоб зрозуміти справжню динаміку, економісти стежать за даними щодо щотижневих заявок на допомогу з безробіття. І тут ситуація виглядає неоднозначно. З одного боку, кількість звернень від літа тримається на стабільному рівні і навіть нижче, ніж торік, але з іншого, середні значення вже вийшли на найвищий рівень майже за 4 роки. Тим, хто втрачає роботу, знайти нову стає дедалі складніше. Ринок охолов, він ще не падає, але вже й не повертає безробітних так швидко, як раніше. Дані щодо вакансій підтвердили цей поворот. В липні вперше з 2020 року кількість відкритих робочих місць виявилась меншою, ніж число людей, які шукають роботу. Водночас рівень найму, звільнень і скорочень майже не змінився. Схоже, що ринок праці США може ще постраждати у найближчі місяці. У серпні компанії оголосили про майже 86 тисяч майбутніх звільнень. Це різкий стрибок порівняно з липнем, коли цифра становила трохи більше, ніж 62 тисячі. За даними аналітичної фірми Challenger Grey Christmas, серпень виявився найгіршим за цим показником від часів великої рецесії. Тож масштаб проблеми важко недооцінити.
Причиною цього не обмежується лише державними програмами скорочень витрат. Бізнес стикається з більш широкими проблемами від нестабільності на ринках до падіння прибутковості. Як пояснює віце-президент компанії Ендрю Челенджер, все частіше за оголошеннями про скорочення стоять закриття магазинів, згортання діяльності чи навіть банкрутства. Комісар статистичного бюро праці Вільям Біч каже, що через уточнення статистика протягом певного терміну періоди спаду перші оцінки зазвичай виглядають занадто оптимістичними, а потім коригуються вниз. А у фазах зростання відбувається навпаки. За словами Біча, багато підприємців банально не мають часу на заповнення документації, бо всі зусилля йдуть на те, щоб утриматись на плаву. Тому в перших звітах ситуація може не точно відображати реальність. На цьому тлі економіст Дін Бейкер каже ще одну річ, що липневий перегляд, ймовірно, не останній. Є слабка закономірність: якщо один місяць виправляють у бік заниження, то нерідко переглядають і наступні. Тож не виключено, що вже найближчими місяцями у звітах за минулі місяці будуть ще гірші цифри. При цьому навіть без урахування цих технічних моментів картина виглядає не надто оптимістично. У липні майже всі нові робочі місця з'явилися тільки в охороні здоров'я та соціальних послугах. Решта секторів або топталась на місці, або й зовсім показали від'ємний ріст. Серпень, ймовірно, буде у звітах схожим. Медицина знову тягнутиме показники вгору, а в таких галузях, як роздрібна торгівля, виробництво чи професійні послуги, швидше за все відбудеться падіння. У транспорті і IT очікується стагнація. Зарплати в США також поступово втрачають темп. За даними FactSet, у серпні середня погодинна плата підніметься на 3,7% в річному вимірі, трохи менше, ніж 3,9% місяць раніше. Здавалось би, різниця мінімальна, але пересічних американців зарплата – це головне джерело доходу, тож навіть невеликі зміни напрямку впливають на рівень життя. Це все на фоні пришвидшення інфляції. В результаті може статися так, що втрати домогосподарств ростуть, а доходи не встигають за ними. Люди залишаться з меншими вільними грошима для закупок, і економіка, яка тримається на споживчому попиті, відчує брак ресурсів. Ще один економіст Грег Дако прогнозує, що якщо роботодавці і надалі жорстко контролюватимуть витрати на зарплати, то восени річне зростання плати праці може впасти ще нижче, десь до 3,5%. А це вже можна вважати зниженням доходів за урахуванням інфляції. На цьому фоні всі перегляди спрямовані на Федеральну резервну систему. Ринки майже переконані, що у вересні ФРС знизить облікову ставку. За підрахунками CME FedWatch. Ймовірність цього перевищує 96%, йдеться про чверть відсоткового пункту. Але є нюанс: якщо дані по зарплатах і загальній зайнятості виявляться кращими за прогнози, частина членів ФРС може вирішити не поспішати, сконцентруватися на інфляції. Щодо зниження ставки у нас є окреме відео, а також ви можете подивитися виступ Пауелла Джексон Хоул на нашому телеграм-каналі. Посилання буде в описі до цього відео, цього поста. Всім всього найкращого, дорогі друзі.
Лише скажу, що, в принципі, справді, якщо інфляція буде розгортатися сильно, то Америка буде в важкому стані. З одного боку, треба підживлювати економіку, яка потрошечку остиває, а з іншого тарифні речі будуть давати знати про себе. Тож побажаємо Фредовичу всього хорошого. До побачення.